двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, уже вечір, друзі. Сонце сідає у нас. Як у нас день пройшов? Було гучно, да, прилітали мопеди, десь збивали. Ну, середня гучність. Чули ми. Ось, так що неспокійно. Вночі сьогодні було на Дніпропетровщині дуже-дуже неспокійно, це насторожує дуже сильно. Я не дуже залазила в новини, але там відкрила одну світлину, в якій йдеться про те, що на Дніпропетровщині не дуже добра ситуація, і закрила. Не хочеться пугатися, бо і так, знаєте, як уже напугані за чотири роки. Ось, так що якось так. Незрозуміла ситуація зовсім, що і як буде далі. Сінічки, що та лапка болить у нас. Зараз вона підкульгує передні лапи. Я так зрозуміла, що був дощ, може, вона замерзла. Щас полище ми тепле не включали, і я думаю, що та у неї може як, не знаю, ревматизм, що та ножка болить. Ну так подивилася, подушечки, нігті, вроді нічого не порізано. Чи розтягнула, може. Що Сенька не виходить там, мене це теж не дуже радує. <clears throat> Побачимо, як завтра. Зараз буду їх кормити, наших собачулек. Бульнаборчики остивають, а кашка, зараз піду виключати кашку.
Я сейчас сделаю, как там, ролик про сюрприз. Вы его увидите на нашем канале.
Ксюшечка робить ролики, у неї такі класні. Ксюша, да, класні ролики виходять дуже класнючі. Я потім приложу, покажу, що Ксюшечка робить. Вона маленькі такі робить. Вони, їй подобається аніме.
Если я сейчас сделаю небольшое. Ну, такое небольшое, среднее.
Угу. Да, вчора вона такі маленькі робила, шот я виставляла, і вона зараз буде трошечки побільше буде.
Я на твой канал выставляю.
Добре виставляти, хоче, щоб просить на мій канал, <laughs> хоче, щоб я виставляла.
Не пропускайте ролик. А
Ну, і я буду виставляти а, ось якісь ролички, вона старається, щось робить. У неї, да, виходить у сучасних дітей зовсім не так, як у нас. У мене все дуже таке просте.
фото.
А вона все дуже монтує класно, все у неї то пригає, то ну, у неї такі фішечки, що я не можу цього робити, що робить вона, молодець.
Что я сделала на украинском?
Я кажу, на українській роби, там підписуй, бо вона там сюрприз написала на англійській, тільки, ну, як понятно, з ошибками.
Роблю сюрприз.
Ось, ой, які бабочки чорні літають.
Какие черные?
Та там полетіла якась така чорненька бабочка.
Черные мамочки, черные. Страшно.
А, да, дуже красиве небо. Завтра у нас свято.
Різдво Пресвятої Богородиці. Небо надзвичайно гарне, це дуже велике, дуже радісне свято. Але трошки насторожує те, що ми знаємо, що православні християнські свята нас поздравляють дуже жорстко. Ну, надіємося на краще.
Все, я тебе отправила. Роблю сюрприз.
Дуже-дуже. Ну, Ксенечка уже.
Вот.
Покажи. А можешь сейчас включить? Вот прямо сейчас включай.
Ну, ма, это же так сюрприз, типа.
Ну, <laughs>
Сюрприз, сделаю сюрприз и сюрприз. Это типа.
ну добре, Ксюша зробила, я хочу сюрприз якийсь. Я потім виставлю. А скільки там, доця, на скільки? На минуту, на менше, на більше?
Сейчас посмотрим.
Ну, виставлю в шотах, вона хоче, щоб я виставляла. Вчора одне виставила, каже: мам, давай второй. <laughs> Вкус вошла, їй подобається щось на комп'ютері робити. Вона дуже просилася в ай ті-школу, но ну, там задорого трошки, чоловік сказав ні. Ну, у неї виходить, получається, і вона любить і в ігри гуляти, тільки бери і забирай планшет. Ну, у неї мислення не таке, як у нас. Наше покоління, наші діти, от, вони в комп'ютерах дуже розбираються, ну, практично всі, от наскільки я чую від знайомих.
Вот столько.
Нам далеко до наших дітей в цьому, та, в цьому смислі.
Где должно быть, только не снимай.
Всім тихого вечора.
Вот тут сколько.
Будемо надіятися, що буде все у нас тихо.
Вот смотри, тут сколько. Это я не знаю. тридцать два, что ли?
тридцять. Ось скільки помідорчиків вона збирала своїх, дуже вкусні на салатик, будуть домашні, вони з кислинкою, солодинкою, класнючі. Фрешка дивиться, чує, там дітки кричать і собачульки. Франюсь, що ти там почула? І Франюся так, слухай, що там за лялечки маленькі кричать. А там маленькі лялюсюньки, да? Лялюсюньки там маленькі кричать. Ось такі справи. Дуже чуттєва картина.
Смотрите, какой мальчик бедный. Посмотрите, какой бедный мальчик.
Дитинка ховається від війни.
Бедный мальчик.
Угу. Та вже ж дядя.
Алкоголик.
Ксюша.
<laughs> Це берегиня діток тримає.
Похоже чем-то на тебя, что
Угу, на маму похоже. <laughs> Спасибо.
И вот это тоже.
Мы а, обменялись комплиментами. А это, Ксюша, ты пепси пьешь.
Я, это ты. Это не я, вот это ты тогда, а вот это
А Ксюша говорит: мама, это ты в очках. <laughs> Ну, пошутили, да?
похоже же, да?
Ксюша дуже засмутилася, що площадки немає. Ну, це стара вже були ка- карусельки, все було таке старе.
Она была такой красивая и интересная.
Ну, не, не, роз, не засмучусь, да?
А теперь чего?
Засмутилась. Ксюша возле мимоз.